Знаєте, класична українська література – це ж не просто якісь давні історії. Це, по суті, справжня скарбниця відповідей на вічні питання. От сьогодні ми і розберемося, як два, без перебільшення, фундаментальні твори допомагають зрозуміти оцей зв'язок між минулим і майбутнім, і найголовніше, що це все означає для нас. І ось воно, центральне питання. Питання, яке буде нашим дороговказом. Це, знаєте, не просто якась риторика. Ні, це справжній виклик, над яким билися найкращі українські уми. А почнемо ми з болю. З такого, знаєте, крику душі. Оці рядки Тараса Шевченка – це ж набагато більше, ніж поезія. Це справжнісінький плач за батьківщиною. Поет бачить її як стражденну матір, і саме з цього глибокого, пекучого відчуття втрати і починається пошук відповідей. Отже, виходить, що перший крок до розуміння майбутнього – це усвідомити біль минулого. Шевченко, по суті, ставить діагноз – нація страждає. І нам конче треба зрозуміти, чому. То що ж саме так болить оцій матері Україні? Шевченко перелічує дуже конкретні симптоми. Дивіться, продаж землі – це ж економічна руїна, сини на чужині – це демографічна криза, знищення природи, розриті могили – це ж просто стирання пам'яті. І, мабуть, найболючіше – внутрішня зрада. Коли перевертні, свої, допомагають ворогам – це ж повна, тотальна картина національної катастрофи.
Але добре, після діагнозу потрібні ліки. І от від цього болючого минулого ми переходимо до можливого рішення. Рішення, яке пропонує Іван Франко у своїй повісті «Захар Беркут». Якщо проблема – це роз'єднаність і втрата, то відповідь, вочевидь, у колективній силі.
У центрі всієї філософії Франка лежить одне поняття – громада. А що це таке? Ну, це не просто село чи якась група людей. Це самоврядна спільнота, де головний закон – це добробут усіх, а не примхи одного правителя. Уся сила громади саме в її згуртованості та спільних цінностях. А тепер просто погляньмо, наскільки це контрастує з іншою ідеологією. Тут ми бачимо два абсолютно протилежні світогляди. З одного боку Захар Беркут, який каже, влада належить громаді, і крапка. А з іншого – боярин Тугар Вовк, який бачить усіх буквально власністю князя. Це ж фундаментальне зіткнення двох світів – демократичного і авторитарного. А ось як блискуче Захар Беркут пояснює свою філософію. Він порівнює весь рід із ланцюгом. І кожна громада – це окреме, але нерозривно пов'язане кільце. Сила всього ланцюга залежить від міцності кожного, абсолютно кожного кільця. Якщо хоч одна громада знехтує свободою та єдністю, постраждає вся країна. Просто і геніально.
І знаєте, що найцікавіше? Ця філософія єдності – це не просто якась теорія, вона стає справжньою зброєю. Подивіться на цей геніальний план тухольців. Вони не просто воюють, ні. Вони використовують розум, знання своєї землі і, найголовніше, діють як єдиний організм. І саме це дозволяє їм перемогти значно сильнішого, чисельнішого ворога.
Але великі випробування, вони ж завжди виявляють не тільки колективну силу. Вони витягують назовні суть кожної окремої людини. Тож тепер перейдемо до особистих моральних виборів у ці кризові часи.
Просто вслухайтеся в ці слова Максима сина Захара. В них уся суть справжньої свободи. Навіть у полоні, в кайданах він залишається вільним, бо його дух не зламати. Він прямо каже своєму кривднику: «Мої пута на руках, а твої на душі». І це набагато страшніше. А ось і момент прозріння зрадника. Коли його ж монгольські союзники ставляться до нього як до слуги, Тугар Вовк з гіркотою розуміє, а Максим же мав рацію. Він проміняв свободу на якусь примарну владу і став рабом, справжнім рабом з кайданами на душі. Яке трагічне усвідомлення ціни зради.
І от ми підходимо до кульмінації, до найстрашнішого вибору, який тільки може постати перед батьком. Монголи пропонують Захару Беркуту угоду – життя його сина в обмін на вільний прохід для їхньої армії. Це фінальне випробування, випробування всіх його цінностей.
І відповідь Захара, вона рішуча і неймовірно болісна. Він обирає добробут громади, безпеку всього краю, навіть ціною життя власного сина. І це не жорстокість, ні. Це найвища демонстрація вірності своїм принципам, де спільне благо виявляється важливішим за особисту трагедію.
Перемога здобута. Але лежачи на смертному ложі, Захар Беркут дає останній і, мабуть, найважливіший урок. Це вже не просто підсумок битви, це заповіт для всіх майбутніх поколінь. Ось він, головний секрет їхньої перемоги. У чому він? Не в зброї, не в хитрості як такій, а в їхньому суспільному устрої, в єдності, згоді та дружності. І це, по суті, і є відповідь на питання, що треба знати про минуле. Треба пам'ятати, де лежить джерело справжньої сили.
Але Захар – реаліст. Він пророкує, що попереду будуть важкі часи, часи розбрату, неволі, коли брат піде на брата. Проте він залишає надію. Він вірить, що в найтемніші часи народ таки згадає про своє коріння, про силу громади, і ця пам'ять, як іскра в попелі, знову розгориться вогнем відродження.
І на завершення питання. Питання, яке ставить сам автор Іван Франко наприкінці повісті. Він ніби дивиться крізь століття і запитує прямо нас. І це питання залишається відкритим. Воно з'єднує історію 13 століття із сьогоденням і змушує кожного замислитися, а на якому етапі пророцтва Захара Беркута ми знаходимось просто зараз.